Мільйони ховає.
Мільйони ховаєте, а де там мільйони?
Але нам такий кусочок ми не хочемо.
Давайте коробочку візьмете.
Та де?
Та що ти такі богині?
Та нема грошей,
Три бажання замовити. Так не можна говорити, що грошей нема. Знаєте чому? Бо думки матеріальні.
Чому? Серйозно? У нас є з тобою мільйони.
Та, треба Точно, дивіться, всесвіт безмежний і ізобільний, він завжди мені дає все, що захочу.
Да. Да.
Ми самі круті, Рава Руська!
В легкості, в радості, в задоволенні. Рава Руська, самі круті дівчата з Рави Руська. Ого, коханий є у таких дівчат з Рави Руська?
А де це йому твоє?
Та є чи нема, не почув.
Та де?
Де? Та де?
Нема.
Як то? А скільки? 16, 17 вам?
17.
17? Було б 18, я б собі точно когось би взяв би.
Ну, то ми такі, що хороші є.
А ви хороші є.
Леокарта є.
Але я вас же боюсь. <laughs> Бо ви такі хороші, 17 же.
Ми чемні.
О, Я теж люблю чемних дівчат.
Да.
Я
Ми чемні.
Круто.
відчуваю, що ви дуже чемні.
Ну то що ми тут?
Але ви дуже класні такі відкриті. То дуже круто, енергетичні.
Ми енергетично заряджені.
Бо то Рава Руська.
Заряджені. Та, бо то Рава Руська.
Рава Руська.
У мене прізвище на Ра починається. Радкевич.
О.
А я?
Так що ми з вами. А ви?
Ашан класний, да.
Ашан класно. Давайте вже говоріть своє прізвище, будемо шукати вас.
А ще чого?
Не афішуємо, не афішуємо.
Не афішуємо, то буде секрет.
Ну ладно, буде секрет, значить,
Так.
Да.
для гарних хлопців. Нехай шукають.
Купляємо щось чи ні?
Давайте два шматочки маленькі кидайте в коробку.
Такого маленьке. Маленьке, маленьке. Але одне.
Скільки? Що кидати?
Чи два беремо?
Скільки?
Ні, беремо два, беремо
Хоч мільйон доларів.
Скільки воно коштує?
два.
Беріть два, по 50 бажано, 100 кидайте.
Оп, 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 буде 60.
60 і одне.
60, то один, одне беріть.
Одне бери.
Яке? Оп.
Та.
Дякую.
Та, і сьогодні замовите бажання, два бажання.
А де ти замовити?
Заскануйте камерою Телеграм мій.
А що можна забажати?
Любе бажання, матеріальне, нематеріальне, коханого, там все, що завгодно.
Забажаємо собі.
Щоб кохана жінку кинув.
Що, жінку не треба, ви що? Навіщо? Навіщо вам такий коханий з жінкою?
Є.
Ви що? Тицяйте отого, додавайте до контактів у мене. І сьогодні до 12-ї пишете бажання в доконаному часі.
До 12.
Та.
Ми ще зараз дьорнемо, таке придумаємо.
Давайте, почекайте, я вам надиктую ж бажання, щоб ви пам'ятали, почекайте.
Давайте.
Наприклад, обережно, знайшла друга душі та зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки, з яким, який його три головні риси, який він має бути? Ану, давайте, одне ви, одне ви.
Давай.
Яка риса?
Що, про кого це?
Риса характера, який
Він має бути
Про хлопця?
ваш має бути?
щирий, добрий,
Та, щирий, молодець.
Щирий, добрий, багатий,
гарний.
Щирий, добрий.
офігенний, хороший, щоб гарно виглядав, бажано
Рава!
Щирий, добрий.
не з Руської.
Щирий, добрий, багатий.
Я наліво.
Давайте. Щирий, добрий.
Такий класний, як ми.
Давай.
Да.
Як я. Щирий, добрий і щедрий. Давайте щедрий, бо він може бути багатий, але
Да. Давайте, та.
Да.
скупердяй.
Щедрий.
Давайте щедрий.
Ні, не дай Бог.
Та. Дай Бог, щоб він був щирий, добрий і щедрий.
Всі гроші тебе. Та. Щастя, здоров'я, много літа.
Угу.
Та, що, зробили яскраві, люблячі, відверті стосунки з щирим, добрим, щедрим чоловіком протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання.
Да?
Дякую.
Відправляйте. У! Все. Сьогодні текстом напишете то бажання, я пришлю подарунки, допоможу бажання то здійснити, добре?
Це бомба пушка. Добре, дякую.
Тільки там зробите гарну медитацію, я вам пришлю зраночку, окей?
Добре.
Все, ви чарівні.
Зраночку з Будина.
Дякую.
Можна обійняти вас таких яскравих?
Па-па.
Дуже вам дякую.
О, ви дуже чарівні.
Будете виставляти.
Та, я вам скину лінк, подивитись.
Де то можна буде подивитися?
Добре,
О, давай.
Все, ви чарівні.
па-па.
Па-па.